Росіяни продовжують грабувати населення на захоплених територіях Запорізької області. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України у Фейсбук. Р Ф використовує для вивезення награбованого майна військовий вантажний транспорт. Так, із селища Очеретувате у напрямку міста Токмак зафіксовано рух російських автомобільних колон з награбованою побутовою технікою, меблями та іншим майном місцевих жителів, йдеться у повідомленні. Також на причалах морського порту Бердянська наповнюють суховантажі викраденим в українських фермерів зерном. Його планують вивезти на територію Росії. Тікати з награбованим росіян, мабуть, змушує неспокійне становище на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Сьогодні вранці місцеві жителі повідомили про п'ять потужних вибухів у Михайлівці. Прильоти були і в окупованому Мелітополі. Один вибух пролунав на півночі міста, другий – у центрі. У той же час, з початком контрнаступальної операції Зе Ес У на Запорізькому напрямі, російські війська перекинули на аеродром у тимчасово окупованому Бердянську двадцять військових гелікоптерів. Усього там розмістили щонайменше двадцять сім одиниць техніки Р Ф. Про це свідчать супутникові фотографії Planet Labs за тринадцяте червня. Вдалося ідентифікувати моделі вертольотів. Серед них п'ять гелікоптерів Ка п'ятдесят два, дев'ять Мі вісім або Мі двадцять чотири, тринадцять вертольотів Ка двадцять дев'ять. Призначення більшості бортів – підтримка сухопутних сил Росії та посилення захисту від контрнаступу Зе Ес У. Також Мі вісім можуть використовувати для евакуації, але наймовірніше Росармії вони потрібні для оперативного перекидання військових чи оснащення ближче до поля бою. Чим активнішим стає контрнаступ, тим міцніше окупанти хапаються за місцевих жителів на тимчасово окупованих територіях. Як живий щит сьогодні тримають людей у населених пунктах уздовж лінії фронту. Так, жителі Верхньої Криниці та П'ятихаток за сімдесят п'ять кілометрів від Мелітополя повідомляють, що виїхати власним транспортом після оголошеної так званої евакуації дозволили лише колаборантам, каже мер Мелітополя Іван Федоров.
Мешканці в Мелітополі також цим стурбовані і також а, шукають для себе варіанти, як виїхати з тимчасово окупованого Мелітополя. Сьогодні така можливість є. І я вдячний міжнародним партнерам, які надають нам таку допомогу для безкоштовної евакуації наших мешканців, і багато хто обирає цей шлях.
Іван Федоров також закликав людей запастися ліками, засобами першої необхідності та готуватися до деокупації міста. І для таких заяв є всі передумови. За даними онлайн-карти Deep State та Інституту вивчення війни, Зе Ес У просунулися ще далі на Бахмутському та Запорізькому напрямках. До речі, у соцмережах з'явилася інформація, що нібито у Запорізькій області у Приморську ліквідували Адама Делімханова, соратника та праву руку Рамзана Кадирова. Про це повідомив журналіст, політичний експерт і доброволець Зе Ес У Кирило Сазонов у Фейсбук. Водночас у Держдумі Росії кажуть, що Делімханов живий, але отримав тяжке поранення. Напередодні Кадиров звернувся за допомогою до української розвідки, готовий навіть щедро сплатити за такі послуги, щоб знайти соратника.
У той же час російський зет-телеграм-канал «Рибар» написав про деталі розгрому колони, в якій знаходився Делімханов. Тільки локація вже інша – Луганська область.
Справа була під Кремінною. Трагічний інцидент стався в одній із дивізій, що збиралася піти у наступ. Дві години люди стояли натовпом на одному місці і чекали, коли командир дивізії слово своє мотивуюче мовить. Але замість нього слово своє сказали ер ес зе ве «Хаймарс» та артилерія противника.
І тут варто нагадати, що раніше депутат Держдуми Адам Делімханов, який є одним із поплічників Рамзана Кадирова, призначав зустріч для з'ясування стосунків із засновником П В К «Вагнер» Євгеном Пригожиним.
Говори место, где, где, что, когда увидимся. Как говорил Рамзан Ахматович, и мы лицом к лицу с тобой любой вопрос решим.
Конкретної мети знищити кортеж Делімханова українські військові не мали, повідомив політолог Кирило Сазонов. І додав, що наша розвідка натрапила на кортеж Ахмата випадково, коли переглядала території щодо скупчення військової техніки Р Ф. Що ж насправді сталося і який фінал для Делімханова, дізнаємось вже найближчим часом. А що про це думаєте ви? Пишіть, будь ласка, в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб знати більше головних новин.